Друзі, всім привіт! Хотілося б трошечки про мобілізацію поговорити, про нашу владу, яка розповідає, що має право на все. Ось побачив пост, де якийсь працівник Т Ц К дуже розповідає, що голови О С Б Б повинні доставляти повістки людям. Потім те, що управляючі компанії повинні також вручати повістки, про те, що роботодавець зобов'язаний притягти свого працівника до Т Ц К. Нічого подібного немає. Голова О С Б Б діє виключно по статуту, його обирали мешканці не для того, щоб він їх кошмарив. І ніяким законом не передбачається, що голови О С Б Б зобов'язані взагалі це робити. І тим паче, що основний закон – це закон про О С Б Б. І є статут, є положення, і голова О С Б Б – це не підлеглий Т Ц К чи держави. Управляюча компанія ще веселіша історія, з ними укладений договір, договір укладений з мешканцями будинку на обслуговування цього будинку, на надання послуг, тому він для цих людей це, умовно кажучи, наймана компанія, яка повинна здійснювати виключно те, що на підставі договору, обслуговувати будинок, а не намагатися кошмарити мешканців. Це повна діч і, ну, не вигадуйте фігні. Третє, роботодавець зобов'язаний дотягнути працівника до Т Ц К. Да нічого не зобов'язаний роботодавець робити. Якщо роботодавець буде виконувати функції органів держави, то він не буде заробляти кошти і взагалі в нього ніхто, в принципі, тоді працювати також не буде, бо не буде за що й платити цим найманим працівникам. Тобто зараз ми просто перейшли, да ми, в принципі, вже давним-давно живемо в країні, в якій законодавство лопатиться кому як хочеться, і кожен вигадує, чиновник, своє якесь законодавство, і яким він працює, а потім дивується, ой, а що щось було не так. Тобто в нас в державі робиться повний безлад, самі органи державної влади жодним чином не дотримуються ні законодавства, ні внутрішніх процедур, а весь тягар свого, своєї недолугості перекладають просто на громадян. То ви трішечки б віддуплились би, що ви отримуєте гроші від нас. І ви маєте нам надавати послуги і робити це все таким чином, щоб нам було добре жити. Але ні. Зараз е, органи е, правоохоронні не займаються правоохоронною діяльністю, займаються кошмаренням підприємницької діяльності. Кошмарять комерсів, створюють якісь е, незрозумілі речі, а коли людина пише заяву про вчинення злочину, по факту реальному злочину, він просто не розслідується, в кращому випадку його реєструють в Є Р Д Р, це в кращому випадку, а потім просто закривають в кінці місяця. Все, це кінець, це отака наша робота. Зато коли якась проплачена, зацікавлена історія, то все, контрольні злочини, виїмки, прослушки і тому подібні речі. Ну, це Ненормальна історія. Що стосується наших, ну, отаких от відосів, де працівники, ну, певно, працівники Т Ц К забігають в масках, з автоматами, там всіх на коліна, раком, боком, коротше, і нам потрібно виконати повістки. Взагалі мені не зрозуміло, чого вони в приватну власність до приміщень вриваються без ухвали суду, на яких таких підставах, бо ніби в Кримінальному кодексі, окрім перевищення службових повноважень, ще є стаття перешкоджання підприємницькій діяльності чи господарській діяльності. Це десь воно отак і підпадає. Нема ухвали, ми робимо те, що тупо хочемо. А чого ці тігри в масках? Ну, ти держслужбовець, в тебе має бути посвідчення встановленого зразка, і людина має право знайомитися, хто ти такий і з яких підстав ти порушуєш його права. Це не до того, що там мобілізація не повинна бути і тому подібні речі. Це до того, що потрібно трішечки переставати порушувати законодавство, бо в нас воно для всіх, для своїх все нормально, для всіх інших закон. І хоча навіть якщо і закон, то де таке в законі передбачено така діч, яка відбувається. Що стосується волонтерської діяльності. Волонтерам зараз потрібно, певно, якогось пам'ятника ставити, бо держава створила таку кількість перепон, щоб ніхто не хотів займатися такою діяльністю. Не без, звісно, там людей, які, ну, займаються трішечки іншою діяльністю під виглядом волонтерської, але зараз, по факту, щоб допомагати З С У, потрібно ще понаймати декілька працівників, які будуть там слідкувати за бухгалтерією, тим, тим, баланси. Коротше, давно відійшли від саме такого напрямку, простіше заробити гроші і скинути комусь на якісь певні речі, і бувають там разові історії, де з'являється можливість пригнати автомобілі, які надаються безкоштовно. Але й тут наші органи створюють певні приколюхи. Тобто надавали якось, це вже півроку тому, надавали запит на виїзд по системі «Шлях». Всі документи надали, хто їде, що їде не на місяць, не на тридцять місяців, буквально, що треба три дні приїхати з однієї точки до, в Європу, забрати, чому три людини на автомобілі, забрати два автомобілі і привезти їх до е, місця, де і передати військовослужбовцям. Не на частину, бо на частину ми взагалі ніколи не передавали, ми передаємо виключно військовослужбовцям, які цього потребують, а, бо автомобілі хороші і є випадки, коли хтось займається, ну, з командування якоюсь фігньою.
Коротше, не випустили, не дали нам дозвіл приїхати. Ми писали, які машини, хто везе. Ну, я не знаю, яку там кількість документів ще не надали, що немає запиту з військової частини. Шановні, ну, якщо б ми весь цей час з самого початку чекали якихось би запитів з військової частини, то, в принципі, ні в кого ніфіга б не було б. Навіть тій ж самій національній поліції, в якій на початку війни не ліхтаря не було ніфіга, коли вони виходили патрулювати, то ми ж не чекали запити з військової частини. І, в принципі, нічого страшного, є в нас клієнти, які вже похилого віку, можна так сказати, у яких інвалідність. От людина поїхала сама, привезла одну машину, поїхала назад, привезла другу машину. Оце дякуючи нашій державній владі, яка здійснює все для того, щоб нормальним чином допомагати З С У. От така, хлопці, історія, тому і дівчата. Тому радимо вам, щоб ви знали свої права, не давати їх порушувати і відстоювати їх, бо якщо ми перетворимося теж в цих якихось аміоб, то ну, тоді незрозуміло, за що хто воює, бо станемо такими, як і той самий Мордор. І нашу владу потрібно контролювати, все абсолютно правильно, вона тільки трішечки виходить, відчуває безконтрольність, і все відразу починається. Тиримо гроші, робимо, займаємося чим хочемо і тому подібні речі. А потім працівники Т Ц К, які так всіх хлопців тягнули до військкомату, відпочивають на морях за кордоном і ще й кажуть, що вони туди виїхали на абсолютно законних підставах. У військкомах знаходять просто там паковани бабла, у депутатів там своя історія, ще більше бабла. Тищенки заявляють, що в них автопарки по два мільйони доларів і е, вони не зобов'язані свої гроші передавати на З С У. Тому, е, певно, у нас від народження появляється виключно обов'язок і жодних прав. Ну, Конституція пише інше. Тому бережіть себе, відстоюйте свої права, допомагайте З С У і е, наступний раз думайте, кого ви обираєте у владу.